Зі стаціонару Сумської міської лікарні виписали другого пацієнта після виконаної трансплантації нирки. Чоловік розповідає, після відмови нирок півтора роки був на гемодіалізі. Потім сумчанин звернувся за обстеженням і постановкою в чергу до міської лікарні і дочекався операції.
Гемодіаліз відбирав дванадцять годин на тиждень. Це дуже незручно, ти не можеш нікуди виїхати, ти постійно прив'язаний, <clears throat> тому що м, дали на першу групу, яка зобов'язує переміщатися з іншою людиною. Став в лікарні в нашій Ц Г Б в грудні місяці того року. Я отримав дзвонок двадцять п'ятого. Тобто я задоволений. На, пере... на хвилювання не було часу, там через сорок хвилин я вже був в лікарні і мене прооперували. Потратив я на операцію руб п'ятдесят, маска і бахіли.
Олена Копцова до лікарні прийшла на планове обстеження. Жінка була першою пацієнткою, якій пересадили донорську нирку в стінах центральної міської лікарні і вперше на Сумщині. Через хронічну хворобу нирок сумчанка десять років перебувала на діалізі. Ця процедура підтримує життєві функції, але не лікує. Донор з'явився через рік очікування. Згоду на трансплантацію дали рідні сумчанки, якій було діагностовано смерть мозку внаслідок інсульту. Прооперували Олену в листопаді минулого року.
До гемодіалізу був тиск високий, десь двісті — двісті двадцять. Після трансплантації, після виписки від тиску вже ліки не вживаю. В основному тиск сто тридцять не вище. Так що появився апетит, виписувалася, була тридцять вісім кілограм, зараз сорок п'ять. Получається, на сім кілограм вже набрала вагу. Так що, в принципі, нове життя. І всім, як кажуть, пацієнтам гемодіалізу, я, як казати, советую, щоб вони всі становилися, не боялися на очікування своєї донорської нирки.
В Україні законодавчо регламентовані два типи донорства – родинне і посмертне, говорить лікар-уролог Олена Пилипець.
Живими донорами можуть бути генетично сумісні особи, це батько, мати, це тітка, дядько, навіть син, донька, бабуся, дідусь і племінник, племінниці. А генетично несумісними можуть бути жінка та чоловік. Хочу закликати всіх, що приходили і акцентували на родинне донорство, тому що всі вважають, що посмертне донорство – це якось більш травматичне, тому що ми не залучаємо в операційний процес здорову людину.
Але це хибна думка, тому що є переваги, є недоліки як для посмертної, так і для родинної трансплантації.
Нині почався третій рік, коли на базі центральної міської лікарні почали працювати з донорськими органами, розповідає директорка закладу.
Ми почали працювати наприкінці двадцять другого року, працювали двадцять третій, ну і це вже двадцять четвертий. На сьогоднішній день на нашому рахунку вже шість сердець, чотири печінки і більше двадцяти нирок, десь двадцять чотири нирки, мені здається. І дві трансплантації, які вже проведені саме в нашому лікувальному закладі нашими лікарями. Якщо раніше у нас просто був забір органів, то зараз у нас вже ми працюємо над цим.
Угу.
Безумовно, ми не маємо можливості, немає ще такого знань, таких навичок, щоб ми взялись, наприклад, за серце. Я думаю, що колись і це буде.
Щоб отримати донорський орган, мешканці Сумщини, які проходять гемодіаліз, можуть ставати в лист очікування. Їм нададуть консультацію, проведуть необхідні обстеження і складуть план лікування, говорить завідувач урологічного відділення.
Ми разом їздимо, дивимося, як це в других областях, практично в усій Україні. І йде допомога навіть не матеріальна, а інформаційна. Якщо цей заклад почав надавати таку допомогу, то всі інші медичні заклади співпрацюють з центром трансплантації. Це так проходить в інших областях. В нашій області, на жаль, дуже великі є проблеми. Не хочуть, може, так сильно співпрацювати.
Олені ж та Святославу більше не потрібен гемодіаліз. Після виконаної операції їм слід приймати ліки, дотримуватися режиму харчування і регулярно приходити на обстеження. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.